І так, друзі, у нас зранку легенда ікс п'ять дві тисячі третього року випуску, чорний, тонований, все як потрібно, три літри бензиновий двигун, повний привід, звісно, автоматична коробка передач, виглядає дуже гарно автомобіль, хоча й дві тисячі третій, але стан досить непоганий. Автомобіль на дев'ятнадцяти ось таких дисках, на гарній гумі. По кузову, звісно, є у нас косметика, звісно, є місцями шпаклівка, але технічно нормальний стан, тим паче за його ціну. Ціна у нього дуже гарна, сім тисяч триста доларів. Ціна даного ікс п'ять. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, в гарному стані, як на свій вік. Є місцями невеличка ось така корозія, але зовсім не глобально. По комплектації у нас електросклопакет, є датчик світла, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, чотириста шістнадцять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки немає, двигун працює рівненько, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, допомога при спуску, автоматична коробка передач, чорна стеля, гарна комплектація у даного автомобіля і досить непоганий стан. сім тисяч триста доларів, B M W X п'ять, дві тисячі третій рік випуску. Дане авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.